Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні знаходимося ми у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Кого цікавить автопідбір, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Покажемо вам актуальні ціни та свіжі пропозиції. Вибір, як завжди, великий. Приємного всім перегляду. Дивіться, яка стоїть Audi Q5 у такому цікавому кольорі та на комплектації. 2015 року випуску, 12 місяць 15 року, 2-літровий бензин, 19 тисяч доларів. Контакт залишений, 92 тисячі пробігу. На такому світлому салоні, автомат, панорама. Виглядає гарно. Volkswagen Passat B7 на дуже цікавій комплектації. Свіжо завезений. У такому гарному коричневому кольорі. Дивіться, на якому салоні. На автоматі 2-літровий дизель. Ось такий має вигляд. Так, 12 рік, 250 тисяч пробігу, 12 900 ціна, повний привід. Контакт залишений. Кого цікавить, можна телефонувати. Дивіться, який Nissan X-Trail стоїть на дуже класній комплектації. Колір не білий, а білий перламутр. На новій зимовій гумі. Так. І все сезонка. R19 і колеса величезні, Bridgestone. Так, а року тут немає з другої сторони. Потім подивлюся. Факт тому, що вона нова. Автомат, 15 рік, 216 пробігу, 16 800 ціна. Контакт залишений. Панорама, люк присутні, камери 360, безключовий доступ. <clears throat> Ось такий салон тканевий.
Дивіться, який збережений руль, шкіряний оригінальний. 216 539 км, автомат, повний електропакет. На ринку він тільки один, більше немає таких. Електропривід багажника, форкоп присутній, камера, парктроніки. Трьохрівнева підлога, навіть один. Тут можна на другу ставити собі положення. Ось так. І воно буде рівно з порогом. І можна ставити ще сюди таку поличку. Тоже дуже практично. Продавець заявляє, автомобіль весь в рідній фарбі. Nissan Qashqai. Білий колір на просто максимальній комплектації. Рестайлова морда, свіжо завезений, як бачите, номери ще свіженькі. На панорамі. Це 12 рік, 204 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 13200 цінник. Контакт залишений. Безключовий доступ є. Підігрів сидінь, автомат стоїть дуже надійний, хороший. Оригінальне шкіряне мультикермо. Повний привід. Дуже цікавий варіант. Peugeot 3008 приїхав зі Швейцарії у такому гарному кольорі, на хорошій комплектації.
Поставить десь до 13 500.
А саме головне, тут стоїть коробка автоматична японського виробника Aisin.
Її кинути вже за 13 500.
Повний електропакет, як бачите. Оригінальне шкіряне мультикермо, підігрів сидінь. Ось так виглядає автомат.
Я не знаю, як
Навігація присутня.
для такого року пробіг хороший. От, вже треба бачити по ситуації, як будуть клієнти цікавити.
Місць треба, поїхати Суперба забрати.
Так, і поруч стоїть ще таке Volvo XC90. Теж зі Швейцарії, один власник. На комплектації 11-го року, 15 800 ціна, 2,4 дизель, не фарбована, контакти залишені, 257 тисяч пробігу на люкові. А ось і популярний варіант, надійний Volvo V50 у чорному кольорі 2011 року випуску, 1,6 дизель, 154 тисячі пробігу. Контакт залишений, 8850 ціна. Є ось техогляд, 23 рік, 151 тисяча була. Так само ж є сервісна історія, виписки на повністю шкіряному салоні. Ось так виглядає оригінальне шкіряне мультикермо, шестиступенева механіка, навігація присутня, 154 400 пробігу, повний електропакет. Продавець заявляє, автомобіль без підфарбувань, парктроніки, форкоп'ї, драйв. Дуже гарний варіант. Зверніть увагу. Кого цікавить перевірка, звертайтеся за контактами в описі під відео. Можемо перевірити. Kia Ceed в кузові хетчбек, 1,6 газ бензин 7-го року, 197 пробігу, 5700 ціна. Оригінальний шкіряний мультируль та свіженькі номери. Свіжо завезений автомобіль. Так, і поруч стоїть ще ось такий Seat. Практичний варіант 5-го року, 198 пробігу, 1,6 бензин. Контакт є, 6150 ціна. Seat Toledo.
Ходімо далі. Шкода Октавія у седані, механіка, 5400 ціна, 1,6 двигун, 188 пробігу, 2000 рік, контакт залишений. Який Мерседес стоїть на ринку, українська реєстрація, пише на листочку, що свіжак. 2007 року випуску, Мерседес 211 Є-клас, рестайлінговий, 2,1 дізель, автомат. Повний фарш заявлено, контакт залишений, 11 950 ціна, плюс договірна. Подивіться, на якому салоні автомат, в кузові седан. Дивіться, яких стоїть два сезонних варіанта. Кабріолети. Opel стоїть 7-го року, 6500 ціна. Листочок щось запав, не можу його дістати, щоб контакт показати. Ось, але такі стоять на шкіряному салоні. Другий варіант стоїть Peugeot, теж кабріолет. 4700 ціна, бензиновий двигун, 5 рік, контакт залишений. Я думаю, що це, мабуть, одного власника. Тому дивіться, який гарний салон. Автомобіль вихідного дня. Ходімо далі. Hyundai i10 на механіці. 4800 ціна, 1,0 бензин, 2008 рік, 133 пробігу, контакт є. Який гарний Renault Grand Scenic третього покоління на комплектації Bose. Та, видно, зразу немає цієї накладки, але це таке. Панорама, люк присутній, 13 рік, 1,6 дизель, 182 пробігу, контакт залишений, безключовий доступ, шестиступенева механіка, такий цікавий колір. Приїхав з Німеччини.
Друзі, часто запитують за комплектацію GT Line Plus Bose, щоб було два в одному, ось стоїть. Свіжопривезений варіант з Голландії. Дуже гарний колір. 13-го року випуску GT Line Bose, 1,5 дизель, 237 пробігу, 9450 ціна. Контакт залишений на такому оригінальному GT Line салоні. Кого цікавить, телефонуйте, а хто хоче перевірити авто, звертайтеся за контактами в описі під відео. Дивіться, який апарат стоїть. Hyundai у яскравому кольорі, п'ятидверний, 13-го року випуску, 136 тисяч пробігу, на панорамі, на люкові, 1,6 бензин. Хлопці, а можна трохи висунути листочок? Ось. Контакт залишений. 9500 ціна на механічній коробці передач. Це на автоматичні?
Да, це
Коліса від цього чи що стоїть?
Да, ну ручка ця сама, а це автомат.
А, ну да, автомат, я зрозумів. Червоний салон. Цікавий жужик.
Спорт комплектація.
А це він з Європи чи з Америки?
Це з Америки, але по пошкодженнях там всього лиш на всього висів бампер дуже легенько вдарений і все. Типу, машинці.
А так весь цілий?
да.
Ага.
Йо-моє.
Ну, прикольний. Дякую. Дивіться, який вихлоп у цього гольфа. Автомат на комплектації. 10 800 ціна, 15 рік, 190 пробігу, 1 літр бензин.
Ну, не мили, нічого не робили, нема пошкоджень, нічого немає.
Контакт залишений. Ну, цікавий жужик. Так, Kia Ceed в універсалі 2014 року випуску, 106 тисяч пробігу. 1,6 дизель, контакт є, 11 500 ціна плюс договірна.
Нам її відкрили. Повний електропакет. Даже дверки при відкриванні. Відчуваються, режими працюють, все в порядку, не зношені. Оригінальне шкіряне мультикермо, шестиступенева механіка.
Ну нічого, клієнт приїхав, попробував, проїхався та й забрав.
І поруч стоїть ще ось таке Volvo V40. Теж свіжо завезене. Можна відкрити? На автоматі. Оригінальне шкіряне мультикермо. Ось так все виглядає. Пробігу 270 тисяч. Повний електропакет. 14 рік, 1,6 дизель, 11 700 ціна, контакт залишений.
Буква 15.
Ну так, кінець 14-го року, так?
20 грудня з заводу вийшла.
Експлуатація з 15-го, ну. Ага. Дивіться, яке Peugeot стоїть, українська реєстрація. На автоматичній коробці передач. 1,6 бензин. Контакт залишений, 258 пробігу 2009 року. Peugeot 207 SV, 6500 ціна. Сервіс лежить на панелі. Відкрийте, будь ласка. Цікавий автомобіль, таких на ринку немає. Зараз знайдуть ключика, поки покажу по кругу. Він на панорамі, парктроніки є. Повністю шкіряний салон. Подивіться, яка бокова підтримка глибока.
Крашено только вот это крыло.
Підлокітники. Крило крашене одне.
Вот це крыло.
Ліве переднє, да?
Да.
Айсіновська коробка автомат японського виробника. Це чотирьохступенева, да вона?
Да.
Чотирьохступенева. Оригінальне шкіряне мультикермо. Автомат дуже надійний. І панорама присутня.
Он зніме це.
Повний електро. А там що показує? Зараз я покажу.
Ну, поцарапано.
А, ну тут понятно, кнопочки ж будуть трошки зношені. Ну да, повний електропакет, є такі моменти трішки зношені. Часто користувалися блокуванням салону.
Оце крило, бачу, отличается.
Ага. Я б не сказав би, але чуть-чуть видно, да, видно. Угу.
На автомате он еще та машина есть.
А, Ford Fusion. Ну да, зараз я покажу ось такий варіант. І ще є Ford Fusion. Ось так виглядає.
100 тисяч пробігає.
100 тисяч пробігу, 106 тисяч пробігу, автомат, 1,6 бензин 2008 року випуску. А яка його ціна?
7 тисяч.
Ціна його 7 тисяч доларів. Автомат на кліматі. Оригінальне шкіряне мультикермо. Там такий карманчик є. Повний електропакет. Дивіться, ще який гарний стоїть Renault Scenic третього покоління на панорамі люкові. Як бачите, відкритий комплектація Bose чорного кольору. Дуже гарно виглядає. Комбінований салон. Боковушки бачу в оригіналі. Нічого не перешивалося. Шестиступенева механіка. Оригінальне шкіряне мультикермо. Клімат-контроль і навіть водійська боковушка. Як бачите, теж в оригіналі. Акустика Bose. Пише на листочку 103 тисячі пробігу. Автомобіль куплений на аукціоні. Лінзована оптика. 10 900 ціна. 1,5 дизель 2014 року. І контакт залишений. А що вона по кузову?
Праве крило, права дверка пасажирська і щось ось з цієї сторони.
Косметика, да?
Да, чотири елементи.
Косметика. Угу. Безключовий доступ. І ось такий багажник. Глянемо, що всередині. Є укомплектований, там домкрат лежить. Все в порядку. Renault Megane третє покоління на комплектації Bose у їхньому гарному коричневому кольорі. Ось так виглядає. Автомобіль приїхав з Голландії 13-го року випуску. Панорама, люк присутні. 9400 ціна, 1,5 дизель, 232 пробігу. Контакт залишений. Комбінований салон. Оригінальне мультикермо шкіряне.
Форкоп, парктроніки, камера заднього виду, є все. Зараз заглянемо ще у багажник. Ось є камера заднього виду. Тут є у нас домкрат. Все повністю є. Полки, бачу, немає. Угу. І по салону приємний такий колір. Chevrolet Captiva, українська реєстрація. Гарний варіант для універсальних потреб. 12-го року, 186 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 7 місць. Контакт є, 10 700 ціна. На шкіряному салоні, механіка. На ринку вибору таких авто немає, тому зверніть увагу. Dacia Duster на 16 колесах синього кольору, п'ятиступенева механіка. 10 рік, 213 пробігу, 1,6 бензин, 7800 ціна. Контакт залишений. Так, дивіться ще, яка машинка стоїть на стилі. Свіжо завезена, свіженькі номера. 2008 року випуску, 195 тисяч пробігу, 6700 ціна. Контакт є, 1,6 бензин. На механіці. Такий ось гарний міні-купер. Прикольний. І ходімо ще покажу BMW X5. Приїхав зі Швейцарії, чорного кольору. 21 тисяча доларів, 11 рік, 40D, 3-літровий дизель, Європа, Швейцарія, відповідно. Контакти залишені, 220 тисяч пробігу. Нам його відкрили. Подивіться, який салон. Коричневий весь, повний електропакет. Пам'ять сидінь, електропривід.
Автомат. Дуже гарний варіант. Та позаду. Тут навіть підлога коричнева. 21 тисяча доларів. Так, колеса у нас стоять. Так. 18. Камера заднього виду, парктроніки, є все. Ну, дуже збережений стан. Там контакт був залишений, кого цікавить, телефонуйте. Дивіться, ще який стоїть Мерседес. Українська реєстрація. Такий чорний автомобіль 5-го року. 3-літровий дизель, повний привід, 10 100 ціна, контакт залишений, 340 пробігу на автоматі. Ось так виглядає комбінований салон. Можливо, хто шукає таке авто, можна телефонувати. А що він технічно справний? Технічно він справний?
Да.
Коробка працює добре, так?
Все работает, все.
Да? Ага.
Покажи ему багажник.
Багажник відкрию. Електропривід багажника. Ага. Все відкривається. Місця багато, полка присутня. Ось такий варіант. Renault Megane третє покоління. Дивіться, який гарний колір. На комплектації Bose, на лінзі. Панорама люк присутній, свіжо завезений. По комплектації зразу відкрию, покажу. Це комбінований салон, шестиступенева механіка, мультикермо. Продавець заявляє, що без підкрасів. На омивачах фар, передні парктроніки. І по інформації 8900 ціна, контакти є. 233 пробігу, 1,5 дизель 12 року.
Volkswagen Caddy. Українська реєстрація білого кольору. 14 рік, 176 пробігу, 2.0 газ, бензин, метан. Контакт залишений, 9400 ціна. Оригінальне кермо, п'ятиступенева механіка, 175 тисяч пробігу, передні склопідйомники. Друзі, а на цьому у нас все. Кого зацікавив будь-який автомобіль, телефонуйте, допоможемо перевірити авто. Чи кого цікавить автопідбір, також звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. До зустрічі на каналі.